З першого квітня в Україні набув чинності наказ МОЗ про внесення змін до закону про відпуск ліків за рецептом. Згідно цього наказу, велика кількість популярних лікарських засобів тепер продаватимуться виключно за рецептами – електронними чи паперовими. Чи вміють нікопольці користуватися є-рецептами та чи виникають у когось труднощі із закупами в аптеках? Дізнавалися кореспонденти «Прихиста».
Я звоню, а, я не хожу к врачу просто, а по телефону звоню медсестре, говорю, что у меня уже закончилось, пора мне выписать э, этот, это лекарство. А она- они мне выписывают.
Но я шла к врачу, врач мне выписывала, ну как выписывала, на передавала на телефон. Я шла в аптеку и получала.
Чи виникали у вас якісь труднощі з цим?
Не, было очень удобно.
Є проблема з, є з тим, що е, якщо це пожилий чоловік, він, е, у нього нікого немає. Да? Е, люди і пожили і нікого немає, не можуть отримати ці рецепти, не можуть сходити до аптеки, а це електронний, вони не розуміють ні в телефоні, нічого. З цим теж є проблема якась.
Я даже не понимаю, да, что, что это такое электронный, как это воно будет, да. Это будет морока для людей.
Хотілося б, звісно, щоб такі, ну от як швидка допомога, от коли да, е, тиск повисився, ну, зайти і купити без всякої мороки, без всяких електронних рецептів. Я розумію, що ті ліки, які, ну, потрібні по рецепту, вони повинні бути. А такі, ну як при швидкій допомозі, то вони повинні так продаватися.
Оскільки Нікополь знаходиться у зоні активних бойових дій, останні зміни МОЗ щодо є-рецептів у нашому місті застосовуватися не будуть до завершення війни. Тобто наразі ліки відпускаються, як і раніше.
Здрасте.
Добрый день.
Можна Німісіл?
Э, Сколько пакетов?
Один. Один. А, а ще таке питання. Вони там наче мають бути в цьому місяці вже по рецепту. Все.
Пока воєнні дії, можна без рецепта.
Ага. О, дуже дякую. Дякую. Извините, там еще вроде он в этом месяце должен быть по электронному рецепту, насколько я знаю.
Согласно военному времени мы отпускаем так, как и отпускали раньше.
Ага. А, окей, хорошо, спасибо.
Не треба створювати зайвий ажіотаж та скуповувати ліки. Алгоритм роботи є-рецептів пояснить і ваш сімейний лікар, і фармацевт в аптеці.